Азія. О, в цьому году хоч наїмся нормально. Тут і продажі, до продажі. Азія, легендарна просто. Ну нема такої прям крупної-крупної. Все-таки така грядка, бачите, не дуже елітна, були лучші. Тут бачу, Азія не сильно щось зверху хоче рости. А там саме лучше, де перець росте, де батьки перець, помідори садили. Ну не суть. Зараз ми будемо говорити з вами в цьому відео про чи вигідно займатися продажем полуниці, продажем ягоди у 2025 році. І що я вам по цьому поводу скажу? Тут така середненька лежить все-таки ягодка. Незважаючи на те, що зараз похмуро, вона солодка. Чи це я її давно не їв, не знаю. З чого почнемо відео? Я думаю, в цьому відео ми не будемо робити оці дотошні цифри, підрахунки, а й хто хоче цим і займається. Ми зробимо по-іншому. Ми підрахуємо з вами не тільки фінансові затрати, ми підрахуємо час, здоров'я, катаклізми, які бувають, і так далі. А ви потім уже вирішите, чи от треба нею займатися. І я скажу за себе, тому що є що мені розповісти, друзі. Я думаю, почнемо з посадки, тому що посадка буде відігравати ключове значення. Понятно, що якщо посадити літом нормальною розсадою і накрити затінялкою, кущ розкущиться і вже в перший рік плодоношення, він дасть гарний результат. А тепер, як сісти так от подумати, скільки за осінь всього треба зробити, за літо осінь, поли скільки води влить, скважину зробити, світло дороге. На виході ця ягода повинна бути 200 гривень кіло. Тепер задайте собі питання. От ви приїхали торгувати там в районний центр. Ми не будемо брати Дніпро, ми не будемо брати Київ. Там, де трошки більше зарплати, є вибір по роботам і є там якийсь певний потенціал для розвитку. Ми візьмемо середньостатистичне українське місто, районний центр. От ви приїхали і продаєте клубніку 300, там, 300 гривень кілограм, 200 гривень кілограм. Як ви думаєте, наскільки велика там буде стояти черга?
Я не думаю, що вона буде прям така велика, що ви вже там її кінця бачити не будете. Ну да, будуть там, куплять, там раз куплять, може два. Но ми не будемо говорити зараз за системний такий продаж по 5, 10, 15, 20 кілограмів. Це або будуть або перекупи, або люди, в яких гроші є, і вони їх особливо не рахують. В районних центрах таких людей небагато. Тому який є вихід? Вести її в мегаполіс, вести її в великий обласний центр і продавати там. На цю тему я колись знімав курс майстер продаж, я там розказував, все показував, як би я продавав, там, свій досвід, там, соцмережі, як я підключав і так далі. Ми зараз не про це, ми зараз про інше. Ми говоримо взагалі про її вигоду, її вирощування. І виходить на виході, якщо, от, щоб займатися ягодою, ви там, наприклад, в районному центрі, так як я, знаходитеся, і продавати тому самому її місці, тим самим людям, ну і ціна адекватна, ну, гривень ще 150 ще буде. Така, ну, така з натяжечкою, но буде. Тому що, ну, 250 гривень, коли у людей зарплата в таких районних центрах в середньому 8 тисяч гривень, м'яко кажучи, деяких буває менше, то я не думаю, що там будуть брати прям багато хто. І виходить, що треба займатися вирощуванням цієї ягоди, щоб вона і по ціні була людям приємна, і в тебе затрат особо не було. Но враховуючи всі от фактори, які за останній рік починають на це впливати, ти думаєш, а не золота ли ця ягода буде? А тепер давайте з вами от чисто от сядемо подумаємо. Ну, да, я в кінці відео скажу, от, при якому підході полуниця заробляє. Дійсно заробляє. Но це не чиста ягода. Є такі от фермерства, які чисто ягодою займаються. Не знаю, я особисто тут такої великої вигоди не побачив, навіть незважаючи на те, що в мене ще не було Ютуба, я так знаю, що це сезонний такий підробіток. Навіть якщо я посадив би на ті часи 30 соток, ну мені б не вистачило на рік, щоб на ті гроші жити. Саме основне — це на що її садити. Це всі гроші майже треба віддати, на які ти планував садити полуницю, це агроволокно. Хороший розклад, якщо в тебе ще розсада своя, в більшості треба її купити. І не просто купити з гарним корінням, а ще й попасти на нормальні сорти, щоб дійсно потім і в майбутньому самому розсадою починати торгувати, і ще й ягода була хороша, щоб люди брали цю розсаду. Тому це такі, знаєте, дві ключові проблеми, які треба вирішити в один момент. І агроволокно хороше купити, і саджанці хороші, а не якісь не пойми що. Це, по суті, з'їсть ваші всі гроші. Майже всі, які ви планували виділити на початок такого бізнесу.
Друге, що я б сказав би, це полив. Зараз навіть на Поліссі, незважаючи на те, що йдуть дощі, полив треба робити. Не завжди він потрібен, але він треба. А це наша Азія. Я так сижу, дивлюсь, пару ягодок лежить. От у цьому році не їмося. Вже без полива. Просто росте на грядці. Ось бачите, такі клубничини. О, тут ще якась імперська попалась. Просто на грядці без полива, соломкою зверху на агроволокні, тому що агроволокно посаталось. В принципі, я по це зараз і розказую, що агроволокно фігове попалось. Морить буде дощ. Це клубника, я понимаю. Всім желаю таку знайти. В цьому році я на Азію нікого майже не записую, я вже людей взяв. Так, на чому ми зупинилися? А, ми зупинились на поливі. Да, полив треба. Викопати скважину або криницю, зробити шланги, мотора кинуть, світло. Не дешева ця тема. У мене є відео з Артуром, як ми там про полив говоримо гектарової ділянки. Думаю, корисно вам буде послухати, що він там розказує. Третє, я б сказав би, це, напевно, біле агроволокно. Незважаючи на те, що ви навіть будете в Південній Україні сидіти, там Миколаївська область, Одеська. Ну, якщо ви хочете там ягодку якусь садити, треба біле агроволокно. Якщо агроволокно, це агрін. Із українського. Якийсь ноунейм брати, дешевше, там, по скидкам, не знаю, не скажу. Дуже багато такого негативного досвіду було. Сезон і розклеїлось просто, розсаталося. Чому? Може, нема захисту від ультрафіолетового випромінювання. Тому що воно може по цій причині дешевше, і я помічав, що якщо сонце смалить, саме та, коротше, сонячна сторона вся вигорала і так далі. Може по цій причині, що не було цього захисту від ультрафіолетового випромінювання. А це агрін. Якщо польське дорожче буде, мені кажуть, чешське ще дорожче. І я так на виході сів підрахував, саме лучше вкладувати вообще гроші у агротканину. Якщо, а вже ж є гроші для старта. Тому що, ну, вона стоїть дорожче, ніж агроволокно, але вона лежить уже, оце агротканина лежить уже четвертий рік. І вона як нова. Бачите, ось які ягодки на неї лежать, ось красивенько так. Це наша Альба. Перша річка, яку я садив весною. Тоже вкусно. Ну, з кислинкою, Азія лучше.
У нас таких було рулон, я купив, це агріновський, кстати. І купив ще якісь в Черкасах, купляв, хуже було, але воно ще до цієї пори теж живе. Тобто агротканина, як не крути, краще. Зразу зараз посиплються питання, от, а як воно там не промочує, а вам не треба, щоб воно тут міжраддя впитувалось, воно ось сюди в ямку стикає гарно, як дощ іде. Ну, є одна проблема, вона сильно гріється, коли стоїть спека, і якщо вас заливало дощами, полуниця буде запаруватись. Та сама історія з плівкою. Агроволокно гріється не так чорне. Агроволокно краще. Це гріється сильніше. Єдиний вихід, який я знайшов, під низ солома або наверх солома, вибирайте. Ну, під низ краще, тому що слимаки тоді будуть менше лазити. Бо якщо наверх солома, ну, можуть слимаки трохи докучати. Теж є така проблема. По поводу цього всього розібралися. Потім терміни посадки, саме основне. Колись рекомендував літом садити, зараз можна осінню. Ну, в перший рік особо там не буде доходу на ягоді. Якщо взяти от всі ці затрати, які я перечислив, чи вони відбиваються? Да, вони відбиваються. Да, вони там виходить перший рік там треба відбивати, і ще, я думаю, половину другого року. Полуниця живе всього 3 роки, ну, адекватно плодоносить. А якщо нормальна ширина посадки, хоча б така, тоді вона не загущена стоїть і, ну, від сортів багато що залежить. Якщо таку полку поставити, вже на третій рік її не треба залишати навіть при такій посадці. Бачите, кущі на другий рік розростаються. А вона ще розростеться ще більше на третій рік. Ягода є, ягоди багато. Тож ось валом тої ягоди. То ширина посадки буде вирішувати багато що. Ну, за 3 роки, да, ви відіб'єте, там якийсь плюс зайдете і так далі. Но це прикольно, якщо в тебе це хобі. От хобі ваше сімейне, 5 років там, ви можете цим займатися, там, насадили там соток 10, да, там якась копієчка, ягодку на базарі попродавати місяць, другий, там, може, який тиждень у липні, якщо мальвіна є. Ну і на цьому все. Тобто, поки я не почав продавати розсаду, а це саме цікава така от частина відео, і саме така більш правдива. Ну, я до цієї миті правду розказував, ну просто що я розповідаю так, як воно є, ну, насправді, зсередини. Поки я не продавав розсаду, дохід на ягоді в полуниці це, блін, ну, молода картопля більше заробляла. Я реально кажу, молода картопля більше заробляла. Тітка заробляла з 10, навіть меншим з 10 соток. Вона заробляла З 7 чи з 8 соток на молодійку рано копала, перша копала. Те саме, що я заробляв на 8 сотках полуниці. А тепер давайте кинемо сюди затрати. Насінка в тітки своя, вона кинула під плуга, там дала там батьку на бензин чи когось наняла, там хай сотка була, грубо кажучи, на ті часи там 50 гривень, хай 50 гривень. 8 соток посадить, 400 гривень дала, ну хай там подруги кинули, мене попросила, помогла, вона тоді там полуницю прийшла мені, наприклад, відробила, да, там помогла вибирати. Все, всі затрати. Особо по листю тітка ніколи не ходить, перегній свій. Вона, дядько вивіз там перегній перед оранкою, розкидали все. Жука, ну, турбопреса гроші невеликі, там, скільки там його на тих 8 соток. Все, далі чистий дохід. Ну да, машину там заправить, заїхати на базар. Ну я ж теж не воду заливаю в бак, як мотиком розвожу. Тобто, я так десь сів, підрахував ці всі затрати, то зрозумів, що ну, прям, щоб на ягоді там круто заробляти, ні. Я прийшов до того, що ягода – це бонус. Так як і Артур, так як і, в принципі, всі, хто перейшов на розсаду в свій час, що ягода – це бонус. Через що ви оце бачили всі, напевно, ну, в основному, такі великі плантації, там гектарові, і морози все побили, і вони такі там на весь TikTok плачуть, як же ж наша ягода? Так там не було цілі вирощувати ягоду. Там ягода просто як бонус. От була б ягода, вони ще якусь копійку б заробили зверху. Там все ціленаправленно вирощується для того, щоб продавати розсаду. Якщо взяти ягоду і взяти розсаду, порівнювати, то, ну, скільки можна заробити на ягоді? В моїх умовах це можна було зробити $1000 заробити. В моїх умовах. На ягоді. Якщо брати розсаду, можете множити на 4. Це буде грязними. Це буде з роботами помічнику, помічникам, з покупкою добрив. Ну да, ще хімію сімейний сад давав, но хай ми б ту саму хімію купляли, там невеликі гроші були. Ну, плюс коробки тоді були це. Якісь там, що там ще було? Вода, річка була. Ну, в принципі, вроді би все. Ну, бензин я не рахую, там на той мопед, там ти їв 200 грам того бензину, щоб завести ті коробки в город. Все. В принципі, на цьому кінець. І я так от декілька років попродавав, зрозумів, що Ну, яка ягода? Це ж не про що. Можна посадити собі грамотно, даже, щоб не робити це через інтернет. Якщо ви живете в хорошому місці, якщо ви живете біля нормального міста, є чим заїхати, все окей, ви знаєте, куди, ви там не перший раз. Можна посадити 5-10 соток полуниці під капельний полив, ягодку зібрати, не зібрати, діло ваше, хочете там заморочитися, не морочитися. І розсада копана, стаканна, і на базар людям продавати. Там варіацій, як це зробити, багато. Можна в групи зайти, кинуть теж розсаду. Якщо ви десь знаєте якісь міста поруч, опис красивий зробили, фотки поробили. Такі, як я роблю там на обложки на Ютубі. Ну, я з фотоапарата все роблю, понятне діло, я не роблю це з телефона. Ну, з телефона теж красиві фотки робити, якщо є навик. І люди позабирають розсаду. З їй проще з розсадою, вона, як кажуть, цивілізовано не робить мозги. Ну, я б сказав би по-другому, але не можу. Ютуб не пропустить. І з 5 соток можна заробити дохід. Ну, який буде дохід? Я не знаю, який буде дохід, це залежить від того, як вона дає уси, але він у 3 рази буде більше, ніж на ягоді. <laughs> Коротше, ви будете продавати 3 года ягоду, ви не заробите того на тих 5 сотках, що ви заробите за один сезон на розсаді. Ну, понятно, що якщо є клієнт, це теж є таке. Тому, враховуючи 2025 рік, я прийшов до того, що, навірно, ягода це не то. Тому що зараз на неї дуже сильні затрати. Також не забувайте, що я тут не упоминав добрива і не упоминав хімію. Якщо ми сюди ще доплюсуємо хімію від Сингенти, блін, ця ягода повинна коштувати, щоб вам якась була вигода, гривень 300 за кілограм. Тому сімейний сад зараз хорошо справляється і коштує в 5 разів дешевше. Я не бачу смисла переходити на Сингенту, навіть якщо брати ці препарати від офіційних постачальників. Ну, воно просто невигідно в квадраті. Не то, що просто невигідно, воно невигідно в квадраті, може навіть в кубі. А сюди ще треба давати добрива. А добрива треба давати хороші. Якщо навіть ви робите листьові підживи на полуниці і так далі, у вас повинні бути навіть, ну, Яра Міла, да, хороші, дорогі, ну, дорогі добрива. Якщо займатися там чисто підживами по листю і так далі, вони теж робочі, але треба частіше і треба розуміти, що ти робиш. Да, прикольно. Але якщо просто Там садити картоплю з ними, <laughs> то навряд чи, но для полуниці вони ще непогано підходять, кстати. От Яра Міла для полуниці класно підходить. В каплю дать, там, дозу дать, тобто воно підходить, воно прикольно. Ну вони коштують не дешеві, вони не дешеві. А якусь галіматню цю рівненську колотити там непонятно, ні, воно нічого не дасть. І вбивати свій город хлором якимсь і так далі. Тобто, колись, да, була білоруська нітрамофоска, вона прикольно з цим всім ділом справлялась, але зараз її немає. На теренах України якусь бюджетну знайти, це не нітрамофоска, це барахло. Воно не робоче, воно нічого не дає, воно не розчиняється. Хоч кипятком там на його щось роби, я не буду теж казати, воно нічого не розчиняється і все. Тобто я це ще не упоминав, просто що навіть якщо от взяти, що вам це питання закривають якісь бренди, ну все одно ягоду не вигідно вирощувати. Вигідно вирощувати ягоду тоді буде, коли у вас буде своя розсада, вам будуть бренди давати агроволокно безплатно. А для цього треба вести якийсь влог. І то не факт, що будуть давати. Мені не шибко давали. Ну, оце, що мені сімейний сад хімії насипав, да, весною ви бачили розпаковку. Добрива певні є, да. Ну, ще біле агроволокно, якщо вам хтось дасть. Ну, мені дали. Да, мені агроволокно Агрін в тому році дав велике, там, на 10 соток дали, чи на 12. Все. А це все круто, звісно, що я сказав, а сюди треба ще доплюсувати свою роботу, свій час. Тому що ти міг би паралельно чимось іншим займатися. Тому, на мою думку, полуниця повинна бути як хобі. Взагалі, <clears throat> вирощування от буде працювати тоді на продаж, коли воно як хобі. Ти розумієш, для чого ти це робиш, заради чого це робиш, або хоча б мінімальна повинна бути до цього повага. Тоді це все спрацює. А якщо ти просто прибіг там, тебе викинули з самольота без парашута, ти встав, прибіг такий, значить, я буду займатися вирощуванням на продаж, бо я хочу. Ні, воно так не працює. Так само і полуниця, вона так не працює. Тільки робота за невеликі гроші. Бо якщо там десь в якоїсь іншій сфері розвиватися, там можна заробляти гроші більше, чим на тій самій полуниці і так далі. Тому я надіюсь, на ваше питання відповів. Розумні люди висновки зробили, про що була мова в цьому відео, на що я натякаю. Тому, друзі, надіюсь, всім відповів. А тенденція, кстати, буде. Не тенденція, вона не буде іншою. Далі все буде тільки дорожчати. Полуниця буде теж там ціні трошки вроді би підніматись, але платоспроможність населення буде невеликою. Не треба розраховувати, що ти зараз там вискочиш на... Ну да, ще є така тема, як ультрарання ягода, ну це тільки перекупи. Постійний клієнт не буде брати ультраранню, тому що вона кисла, вона невкусна. У більшості випадках так. Вона буде з кислинкою, люди такого не хочуть.
Тоже, кстати, як варіант. Тому особо нічого не зміниться. Все буде і так далі йти, плодоспроможність буде падати, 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 і далі на виході ви просто зрозумієте, що по 100 гривень ви нею займатися не захочете. Це для тих, хто там хоче прийти і тут рубать бабло. Рубать бабло тут не вийде. Тут теж великий кусок роботи, я б сказав би.